Інна задоволена, дихає вже свіжим повітрям. А ну да, я покажу людям, що отвір зроблено. Було нескладно, півтори години активної роботи і все зроблено. Встигли вже трошки і поприбирати, Інна і встигла вже нарізати на завтра задач, потрібно поклеїти буде обої. Вчим завтра раненько і займемося. Оу, харо дихать, а то ще надихаєшся. Любиш свіже повітря?
Да.
На, кинь. З- з- Закрий отвір, щоб не витягувало те, е, тепло. Ти більше свіжість любиш чи тепло?
Ти не, а ти не. Тепло.
Ну то за, заглуши.
А ти не по. А ти, а ти не, ти не поплутав діаметр дирки? Як я сюди засуну?
Ну завжди все велике вузьке влазило. Витягуй ж цей, витягуй трубу, нащо вона там, ти що, на приколі?
А що, хай буде.